Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. З 24 серпня по 15 вересня Меркурій знову буде ретроградним. Що робимо і чого не варто робити за будь-яких умов просто зараз? Дякую за вподобайки та підписку, це важливо для прокачки українського контенту на YouTube. А тепер від справ земних до небесних. Нагадаю, що триває період ретро-Венери з 23 липня по 4 вересня. Про це вже є окремий випуск, заходьте, дивіться, або ось тут буде посилання, або вже в описі до відео є. А тепер ще й Меркурій додає своїх ретроградних забарвлень. Як бачимо, серпень та вересень – це канікули для початку нових важливих справ. І ті канікули трошки затягнулися. Але це не означає, що життя наше зупиниться. Звісно, ні. Просто не починайте чогось довгострокового, важливого і значущого у вашому житті та бізнесі. На ретро-Меркурії не варто подавати документи в інстанції та підписувати договори. Перевірено багатьма роками моєї практики. Справи тільки затягуються, документи губляться, договори постійно треба переписувати. Почата справа, бізнес або співпраця дуже швидко закінчаться. Навіть скоріше, ніж ви те собі уявляли. Дуже багато помилок трапляється. Не та адреса, не та буква, не та цифра. Тож, якщо ваша робота пов'язана з паперовими справами, дуже-дуже ретельно перевіряйте всі пункти. Якщо зазвичай перевіряли 2 рази, то в цей період бажано перевірити разів 5 щонайменше. Реклама в цей час не приносить бажаних швидких результатів. Отже, як я і сказала, життя наше на ретро-Меркурії не закінчується. Тож для чого буде хорошим період ретро-Меркурія? Чи є взагалі таке? Так, звісно, є. Цей період добрий для закінчення справ, підбиття підсумків, віддачі боргів, повернення та реанімації старих проєктів, справ та ідей, повторення вивченого матеріалу та перездачі тем, якщо ви навчаєтеся чомусь. Якщо у вас є давні мрії про щось та не вистачає інформації, то саме зараз на ретро-Меркурії час пошуку інформації, копайте глибоко, знайдете багато цікавого.
Мене часто питають, а чи можна починати вчитися? Так, ваше навчання буде дуже-дуже глибоким та дасть вам глибокі усвідомлення. В мене був досвід початку курсу астрології на ретро-Меркурії. Так, група не була дуже чисельна, але ми з нею зібрали багато інсайтів по ходу навчання. Так само топ-запитання, а чи можна кудись їхати в цей період? Так, звісно. Особливо, якщо ви їдете туди, куди давно-давно мріяли. Звісно, що в цей період потрібно більш уважно віднестися до документів і речей, що берете з собою. Та й час на дорогу беріть з великим запасом, ніж зазвичай. Бо за статистикою, саме в періоди ретро-Меркурію частіше трапляються затори на дорогах в силу різних на те причин. Документи, що берете з собою, приготуйте заздалегідь та разів 5 перевірте наявність. До речі, період ретро-Меркурію та ще й на фоні ретро-Венери дуже добре допоможе вам позбавитися старих речей. Зовсім розбите і старе викинути, а те, що вже не носите та не користуєтеся півроку, рік, віддайте тим, хто потребує. А зараз таких людей багато. В цей період можуть повертатися старі документи, договори, партнери. Доля повертає їх, щоб закрити ці питання, чи закрити співпрацю раз і назавжди, чи навпаки, відновити старі зв'язки та комунікації. Тут же ви обираєте. Тобто я хочу, щоб ви усвідомили, що продовжувати старі справи на ретро-Меркурії можна і навіть потрібно. Передивлятися старі документи можна і потрібно. Єдине, від чого варто дійсно утриматися, це початок нового. Ну що, тепер не боїтеся ретро-Меркурію? А тепер про вплив ретро-Меркурію на декого з нас. Ретроградна хода Меркурія пройде з 22 градусу до 9 градусу Діви. Але в цю петлю Меркурій зайде трошки раніше. Тому період з 4 серпня по 30 вересня кармічно важливий для цілого списку обраних Меркурієм. Ці люди зможуть навести ладу в своєму житті, відремонтувати щось або реорганізувати, нарешті позбавитися зайвого або вдихнути нове життя в старі проекти або відносини.
Це діви, що народилися з 31 серпня по 15 вересня, тільці, що народилися з 28 квітня по 13 травня, раки, що народилися з 30 червня по 14 липня, леви, народжені з 31 липня по 15 серпня, терези, народжені з 1 по 15 жовтня, скорпіони, народжені з 31 жовтня по 14 листопада та козироги, народжені з 30 грудня по 12 січня. Якщо у вас є планети чи чутливі точки в гороскопі в цьому секторі з 9 по 22 градус Діви, то Меркурій поверне до старих тем, ситуацій та відносин. В кожного з вас будуть свої історії, бо в гороскопі кожного з нас Меркурій відповідає за різні теми, та й планети, яких він торкнеться, так само мають відношення до різних сфер життя. Щоб розтлумачити цей вплив, потрібно звернутися до професійного астролога або самому почати вивчати цю прекрасну науку. Посилання на мою школу астрології в описі до цього відео вже до вашої уваги. А тепер давайте розкриємо символізм градусу, з якого починається ретрохода Меркурію. Німфи та фавни у розпалі лісових вакханалій. Градус застерігає, що нас можуть вводити в оману сильні бажання і пристрасті. Не варто покладатися на людей, не заслуговуючих нашої довіри, або тих, хто її втратив. Нам всім треба бути більш обачними, щоб розчарування і втрата ілюзій не принесли нових страждань. Можуть бути ситуації несвободи. Це символ спокуси. Отже, кожного з нас в цей період Меркурій може провести через свої спокуси. Особливо загострено це відчують близнюки, що народилися з 29 травня по 13 червня, стрільці, що народилися з 30 листопада по 14 грудня, та риби, що народилися з 26 лютого по 12 березня. А ось символізм градусу, в якому закінчується хода ретро Меркурію. Дірявий мішок з пшеницею, з якого висипається зерно. Вказує на того, хто через зневагу і брак обережності піддає себе великому ризику. Азартні ігри можуть привести до краху. Варто бути більш уважними до своїх партнерських і дружніх стосунків, бути обачніше в ділових операціях і намагатися стежити за своїм способом життя в цілому. Це символ недбалості і необережності. Отже, ретро-Меркурій загострює нашу увагу на пильності та обережності до всього, що буде з нами відбуватися в ці дні.
А що ж ретро-Меркурій підготував Україні? Ось перші торкання ретро-Меркурія і дати. Можете поставити відео на паузу і виписати їх собі. В описі до відео так само є посилання на цей файл. Це будуть приємні події та змога вирішити складні питання. Скоріш за все, питання застарілі, які будуть підніматися саме в ці дні та напередодні. І це правильно, саме час, коли як не на ретро-Меркурії. Далі ось тут другі торкання, в ці дати та напередодні ми знову будемо повертатися до тих самих тем і вирішувати їх. Що це можуть бути за теми? Війна, матеріальна допомога, велика промисловість та військово-промисловий комплекс, військова співдружність, тайна благочинна допомога нам, тайна чи морська співдружність, і одне не виключає інше, до речі, вдалі морські бої та відвоювання наших морських узбереж, питання шкільної освіти. Можуть впроваджуватися нові методики навчання. Нові навчання можуть бути для наших збройних сил. Так само і ми вже можемо ділитися своїм досвідом з країнами-партнерками чи країнами НАТО. 7-9 серпня і 4-6 вересня я ще пов'язую з поверненням наших українських дітей з примусової депортації. Можливо, вже почуємо про перші результати Гаагського суду щодо арешту Путіна за це. І нарешті треті остаточні торкання, всі вони дають закінченість і позитивні результати у вирішенні всіх питань і напрямків, які я щойно озвучила. Знову можете поставити відео на паузу і виписати всі ці дати. Будемо спостерігати і чекати гарні події. Особливо важливі з точки зору еволюції будуть дати 14 серпня, 1 та 28 вересня. Ситуації допоможуть нам рухатися в правильному для нас напрямку. В ці дні можемо почути про вдалу боротьбу з корупцією, про нові закони, проекти, які дозволять нам, українцям, мати сильну позицію як всередині країни, так і на міжнародній арені. І наостанок хочу поділитися з вами моїм девізом будь-якого періоду ретро-Меркурію. Це слова майстра Угвея до майстра Шифу із мультика «Панда Кунг-фу». Твій розум наче вода. Коли хвилюєшся, нічого не видно. Отже, бажаю всім нам пройти гідно цей період, вгамувати зайві емоції і негативні думки, знайти свої інсайти та реорганізувати свій простір. А з вами була я, Альбіна Пономаренко. До нових наших переможних зустрічей. Пока-пока!